Закривавлене тіло чоловіка у військовому виявили у Луцьку. Як віруючий благодійник на сорок тисяч штрафу влетів. Зайва тисяча кубометрів газу на лічильнику, що вирішив апеляційний суд. Перемога збірної Волині на всеукраїнській спартакіаді з плавання.
Із зони бойових дій знову надійшла сумна новина. Війна відібрала молоде життя рожищанина Владислава Кравчука, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Захисник України, солдат третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, загинув двадцять п'ятого травня у районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Траур за загиблим героєм триватиме три дні. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. третього червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отриманих множинних осколкових поранень поблизу населеного пункту Євгенівка, що на Донеччині, помер мешканець села Угринів Ярослав Бережний. Про це повідомили у Городищенській громаді. Захисник України народився у місті Стаханов Луганської області. Останні декілька років разом з сім'єю проживав у Городищенській громаді. Тепер захисникові навіки тридцять два. У Рожищенську громаду прийшла сумна звістка. тридцятого травня у медичному закладі Дніпра обірвалося життя Олександра Поліщука. Розвідник-сапер, солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, житель села Навіз. Траур за загиблим героєм на території громади триватиме три дні. Про дату та час поховання нашого захисника повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. Державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня мер Луцька Ігор Поліщук вручив рідним загиблих героїв. Нагороджений посмертно солдат Дмитро Гончарук. Орден отримала його донька Соломія. Нагороду солдата Анатолія Панасюка вручили його дружині Оксані. Посмертний орден молодшого сержанта Сергія Давидчука отримала донька Злата. Нагороду солдата Андрія Кіса вручили сину Назару. Ще один посмертний орден солдату Миколі Близнюку отримав його син Назар.
Краплі крові на бруківці, криваві сліди на стінах будинку і частина стрічки, якою огороджували місце події поліцейські.
Сьогодні у цьому дворі, що на вулиці Липинського, один, працювало чимало поліції. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Частина території була огороджена червоною стрічкою. Біля одного із під'їздів виявили тіло мертвого чоловіка. Кажуть, він був одягнений у військову форму. Місцеві мешканці з цієї багатоповерхівки схиляються до версії, що молодого чоловіка могли вбити, оскільки на місці було чимало крові.
Люди кажуть, що цієї ночі жодних криків чи звуків якоїсь сутички не чули. Дізнались, що сталося в їхньому дворі, коли побачили поліцейських і військових. Кажуть, чоловік, якого знайшли в їх будинку, не мешкав.
Всі скритні, мовчать, спиталися тільки е, камери і на тому кінчилося. Були і військові, і всі підряд були.
А це тіло було в військовій формі чи ні?
Військові. Він не наш мешканець.
Незнайомий вам, да?
Не наш мешканець. Я тільки стою та все мию, бо людям треба і дітям за ручки братися, тут море крові, розумієте?
Ага. Знаєте, що у вас сталося в будинку?
Ну, кажуть, дуже ж були. Була сьогодні.
А у котрій приїхала поліція і оці всі?
Я не, я не, не бачив, я не, не місцевий, розумієте.
Нам тільки написали в телефон, що біля другого під'їзду знайшли убиту людину.
Володя подивився, каже, я його не знаю.
Какой-то бородатый мужчина. Показали фотографию.
А ось тут ще калюжі крові були, і все.
Вона ще є.
Да.
Ну, тут кров була, а там біля другого під'їзду його знайшли.
Не знаю, а там возле второго подъезда его нашли мертвого.
Хоча жінка виходила пів сьомої вечора, було тихо.
Это вечером ничего. Мы с балкона выглянули, смотрим.
Ми з балкона виглянули, дивимося, тут поліції кругом, стільки людей, все перегороджено, тут кров і все.
Ну и тут кровь, вот это вот все.
А в котрій годині ви так вікно виглянули?
Это мы в семь, по-моему.
То вже вона поліція була тут, да?
Да, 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 в семь утра.
Тобто десь він, може, навіть десь вночі, да? От десь отак щось.
Не знаємо, бо нічого не чули. Кажуть, що забили на смерть.
Кажуть, що забили насмерть.
У поліції кажуть, чоловіку було тридцять дев'ять років. Попередня причина смерті – не вбивство, а нещасний випадок.
У поліції встановлюють обставини смерті чоловіка у Луцьку. Повідомлення про те, що поблизу під'їзду одного з будинків обласного центру виявлено тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями без ознак життя, надійшло до поліції четвертого червня близько сьомої тридцять ранку. На місці працювали співробітники управління карного розшуку, слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, криміналісти. Встановлено, що потерпілий тридцятидев'ятирічний лучанин попередньо тілесні ушкодження отримав внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Як нам стало відомо, раніше чоловік ніс військову службу. Але чи був він діючим військовим нині і якщо так, де саме служив, поки з'ясувати не вдалося.
Нині тіло чоловіка привезли ось сюди, в бюро судово-медичної експертизи. Наскільки відомо, зараз проводиться розтин, який і встановить причину смерті особи.
Попередньо вдалося дізнатись, що чоловік нібито впав і розбив голову. Але ось чи зробив це сам, чи йому, так би мовити, хтось у цьому допоміг, питання поки відкрите. У бюро судово-медичної експертизи цю ситуацію не коментують.
Я особисто коментарі нікому не даю. Мені це забороняє закон.
Але це сюди привезли, так, тіло, це що знайшли?
Ну, звісно, сюди.
То сюди кожен день привозять людей, там немає нічого резонансного.
Ну, є резонансно, тому що...
Ну який резонанс?
Нема резонансу.
Там кожен день сюди привозять. Просто ви так попали і хочете резонанс. Немає ніякого резонансу. Хочете, поспілкуйтеся з поліцією.
Скажіть, він військовий цей чоловік чи ні?
Поки не будемо давати коментарі ніякі.
Ні, не коментарі, просто скажіть, бо ми, щоб ви знали, як подати інформацію, бо кажуть місцеві, що він в військовій формі був.
Ну, він військовий формі, бо не факт, що військовий.
Ну, тобто це не, не військовий, так?
Дані ще встановлюють його.
Тож нині чекають результатів розтину, які мають показати остаточну причину смерті чоловіка у військовій формі, тіло якого виявили зранку четвертого червня в Луцькому дворі. А також правоохоронці вирішують питання про внесення цього факту до єдиного реєстру досудових розслідувань. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Щороку четвертого червня вшановуємо пам'ять дітей, полеглих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Цю дату затверджено у дві тисячі двадцять першому році. За даними державного порталу «Діти війни», з початку повномасштабного російського вторгнення в нашу країну загинув п'ятсот п'ятдесят один маленький українець або українка, а тисяча триста шістдесят вісім дітей поранені. У Луцьку на території кафедрального собору Святої Трійці відбулися пам'ятні заходи. За загиблими дітками відслужили панахиду. Потім на дерева присутні повісили дзвіночки, що символізують голоси маленьких українців. Взяв із собою компас і мотузку. тридцятидворічного мешканця Київщини затримали прикордонники на шляху до українсько-польського кордону. Чоловік зізнався, планував вплав через Західний Буг дістатися польського берега. До афери готувався ретельно. Прихопив компас, мотузку та інші потрібні речі. Одяг та взуття втікач спакував у поліетиленові пакети. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для складання адміндокументів. Далі його долю вирішить суд. Він не знав, що дружина вагітна вдруге. Капітан поліції Володимир Степашук воював у полку спеціального призначення «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». На жаль, загинув тринадцятого вересня минулого року на Донеччині. Йому навіки лишиться тридцять один. Дружина Ольга лишилась вагітною і не встигла сказати коханому. Дізналась лише після загибелі чоловіка. В родині вже є старший синочок, восьмирічний Олег. Новонародженого зустрічали колеги Володимира і найближчі – його мама Марія Василівна.
Зустріли нового члена, нашого члена сім'ї. Ми ще не знаємо імені, мама назве.
Володимировича. У нас з'явився ще один Володимирович. Звісно, у нас щастя, радість з біллю, з горем, з сумом. Таке поєднання, але ми раді, що він нас, що він у нас появився. Дякуємо Олі за те, що вона зберегла цю дитину.
Сестра Володимира Анна була на партнерських пологах.
Вона весь цей час допомагала Олі, вона весь час була двадцять чотири на сім, була разом з Олею і допомагала з маленьким.
Що була потрібна якась підтримка, і через те, що немає мого брата, я не могла залишити Олю, щоб вона була сама. Е, ну, мене це не злякало, якби всі питають, чи злякало мене, <laughs> що в мене немає дітей, і всі питають, чи злякало мене, чи не захочу мати своїх дітей, але ну, поки що ні. Побачимо, може, це ще адреналін, а потім я передумаю.
Новонародженому хлопчику тішаться всі, хоч його тата вже немає в живих, нині є ще одне його продовження на землі.
Маленький, відчуває себе добре і тішить нас всіх. Ріст п'ятдесят чотири сантиметри, вага, може, три чотириста дев'яносто.
чотириста дев'яносто. Синов син старший був меншим <laughs> і з ростом, і по вазі.
Володимира Степашука було посмертно нагороджено відзнакою «Хрест хоробрих» та посмертно присвоєно звання майор поліції. Його рідні довго не могли повірити в загибель чоловіка і сподівались на диво.
Ми спочатку не знали, що він загинув. Мені сказали, що він зник безвісти, а вже мені сказали аж тридцятого жовтня, що привезуть вашого сина. Повірте, я навіть не знала, тому що ми весь час чекали, ми його шукали по всіх каналах, ми скрізь його шукали, що він, що він живий. І ми його чекали, дуже чекали.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі. Чергова знахідка на митному посту Устилуг. Колекція з дев'яти монет, карбованих у середині минулого століття. Вони були серед особистих речей українця, що їхав за кордон. Ці монети можуть мати культурну цінність, тому підлягають письмовому декларуванню. На колекцію мав бути сертифікат про право вивезення або тимчасового вивезення за межі України. Цього документу в чоловіка не було. Він не звертався ні до експерта, ні до Мінкультури. Монети вилучили на склад митниці, їх передадуть фахівцям на вивчення. Мають встановити рівень цінності монет і їх ринкову вартість. Порушнику загрожує штраф із конфіскацією товару або без. Остаточне рішення приймуть після експертизи колекції.
Волинський апеляційний суд завершив розгляд апеляційної скарги по справі про захист прав споживачів. Нагадаємо, Володимир Волинський суд відмовив жінці в задоволенні її вимог до акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз», товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгаззбут» та Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». За словами позивачки, до її будинку прийшов інспектор для контрольного зняття показників лічильника, котра здійснила несанкціоноване втручання у лічильник, змінивши його показник аж на тисячу кубометрів. В суді першої інстанції пані Олена просила зобов'язати відповідачів провести перерахунок оплати за спожитий природний газ за останні три роки та компенсувати їй моральну шкоду в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. Суд першої інстанції вона програла, а отже подалась до апеляції. За два роки, поки волинянка доводила свою правду, ані прокуратура, ані поліція, куди вона зверталась, за її словами, їй не допомогли.
Поліція е, погодила, є погодження на експертизу лічильника, на інженерно-технічну експертизу лічильника. Все. Погодила і на інженерно-технічну експертизу лічильника, і на е, підроблений акт пломбування лічильника. Справа стоїть на місці.
Жінка подавалась одразу до трьох компаній, бо пересічному громадянину важко розібратися, хто постачає природний газ, хто перевіряє, а хто з них гроші нараховує за споживання.
Е, Скажіть, будь ласка, то фактично постачання на даний час не здійснює ваша е, організація, а товариство газопостачальна компанія «Нафтогаз України», так?
Отже, один відповідач себе вважає неналежним, представники іншого не з'являються на судові засідання. Позивачка навіть подала клопотання про обов'язкову участь «Волиньгаззбут», однак через те, що в клопотанні забулась поставити підпис, суд його не прийняв.
Що воно не було підписане, не підписані документи не розглядаються судом.
Ким я підписала?
Вами не підписане.
Ну, я ж його надіслала.
Вами не підписане. Надіслати і підписати – це різні поняття. Ви надіслали не підписане клопотання.
Позивачка вже давно сплатила ту суму, яку їй донарахували за нібито зайву і накручену тисячу кубометрів спожитого газу, щоб не відключили її як споживача. За весь час судової тяганини опанувала велику кількість нормативних актів і сама захищає свої інтереси без послуг адвоката. А на завершальній стадії в судових дебатах ще до винесення рішення по справі прямо заявила, що не зупиниться.
Я буду звертатися в касаційний суд. Далі в Європейський, і я дійду до Ріната Ахметова з цією подвійною бухгалтерією. Це просто справа принципу, тому що коли дядька з пофарбованим лічильником беруть і витряхують в нього душу, бо він туди втрутився, пофарбований лічильник, а за подвійну бухгалтерію чомусь Волиньгазу нічого нема.
Як у воду дивилась. Судді після нарадчої кімнати оголосили рішення.
Апеляційну скаргу позивачки Павлушенко Олени Миколаївни залишити без задоволення, а рішення Володимир-Волинського міського суду Волинської області від дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін.
Це безкарність Волиньгазу, вони підуть далі, тому що за такі дії їх не наказали. Бережіть свої лічильники, не допускайте їх. Ну, я, в принципі, знала, що суд прийме таке рішення. Правосуддя, на жаль, нас кульгає на обидві ноги.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не закінчував автошколу, не має водійського посвідчення, але раз за разом сідає за кермо. Волинянина уже вдруге штрафують і на п'ять років забороняють керувати автомобілем. Хлопця намагаються виправдати. Мовляв, він же віруючий, волонтер і допомагає літнім людям.
Ілля Анатолійович не отримував посвідчення водія, взагалі не проходив навчання. Після зупинки він повністю визнав свою вину, розкаявся у вчиненому.
Хлопцеві двадцять шість років. Чому ж так легковажно поставився до керування машиною, правил дорожнього руху і відповідальності, котра лягає на плечі водія? На що сподівався, виїжджаючи на дорогу?
Це він же вкотре притягується до відповідальності за те, що керує без права. Без посвідчення водія.
Е, другий раз. Другий раз притягувався.
А чому ваш довіритель, не маючи посвідчення водія, за кермо сідає?
Представник юнака зауважує, мовляв, негативних наслідків від того, що хлопець їхав без водійського посвідчення, у даному випадку не сталося. Та й взагалі у волинянина позитивна характеристика. А от сів за кермо ніби як з благими намірами допомагати пенсіонерам. Це було у Любомлі.
Мій довіритель є членом громадської організації віруючих. Він займається волонтерською роботою, займається громадською роботою, в тому числі віруюча організація допомагає людям похилого віку, які проживають одиноко і потребують такої допомоги. Зокрема, саме в даний час існувала нагальна потреба у придбанні ліків жінці похилого віку.
А в чому проблема отримати посвідчення водія?
Мовляв, у хлопця матеріальна скрута, не по кишені йому автошкола, розказує його представник. За те, що їздив за кермом, не маючи водійського посвідчення, хлопець перший раз заплатив три тисячі чотириста гривень. А от коли його спіймали уже вдруге, то у Любомлі присудили вже сорок тисяч вісімсот гривень. За такі гроші можна не один раз провчитися в автошколі. Хлопця ще й на п'ять років позбавили права керувати транспортними засобами, навіть якби той згодом здав іспит і отримав посвідчення водія.
Хлопець пробує оскаржити заборону керувати машиною. Мовляв, він же ж не водій, сам до суду не з'явився.
В розумінні правил дорожнього руху Ілля Анатолійович не був водієм, оскільки в нього не було такого права і він не був наділений таким правом. Таким чином, суддя першої інстанції, виносячи стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами на срок п'ять років, не мав права таке стягнення накладувати, оскільки в його взагалі відсутнє зазначене право.
Проте апеляційний суд залишив у силі місцеву постанову – понад сорок тисяч штрафу і на п'ять років зась за кермо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
У Колодяжненській громаді активно проводять благодійні ярмарки, виручені кошти передають на Зе Ес У. Крім смаколиків, продавати є що. Цей край багатий талановитими дітьми, які створюють різноманітні вироби. Десятирічна Інна Ткачук із початку повномасштабного вторгнення в'яже килими, шапочки, подушки, прикраси, що й не всі дорослі так уміють. Дівчинка перейшла у п'ятий клас Уховецького ліцею. Інна живе у селі Скулин із мамою, татом, братиком, сестричкою та песиком. А любов до рукоділля їй передала бабуся.
Одного разу я пішла до бабусі і побачила, як вона в'яже ці килимки. І мені стало цікаво. Вона мене навчила це два роки тому, коли почалася війна. У мене йде на такі килимки три-чотири дні.
Дівчинка може в'язати, а паралельно ще й книгу читати, настільки вже набила руку на рукоділлі. Створює не тільки килимки, хоча найбільше полюбляє в'язати саме їх. Найбільший майже два метри у діаметрі, є й не такі масштабні витвори рукодільного мистецтва.
Квіточки, шапочки, сумки, коврики, звичайно, резинки, заколки, на подарунки дарую, на ярмарки різні в школі. Ну і додому в'яжу.
Щоб створити капелюшок, ідеї можна почерпнути у всесвітній мережі, додає дівчинка. До слова, його Інна робила на конкурс і взяла призове місце.
Я дивилася в інтернеті. Там було дуже багато таких різних відео. В'язала його десь приблизно до трьох днів, до п'ятьох днів.
Втім, мама талановитої дівчинки Тетяна переконує, менше часу в гаджеті, більше часу для рукоділля та інших корисних хобі.
Найбільше, певно, секрет в тому, що вона не має телефон, користується зараз на даний момент моїм і має багато часу В тому, що вона займається ось цими справами. І відсутність телефона відіграє важливу роль в такому розвитку дитини.
Крім в'язання гарних і патріотичних виробів, Інна створює композиції з природних матеріалів і зайняла призове місце на всеукраїнському конкурсі. Дівчинка любить декламувати поезію і також перемагає в конкурсах читців. Має і більш практичні в господарстві улюблені заняття.
Ну і ще вона в нас рибачка така, о, і дуже любить готувати смаколики. Дуже любить готувати торти, млинці, різні запіканочки. Оце в неї виходить. Має талант такий.
Мама дівчинки додає, добре, що матеріали для виготовлення таких килимів прості, речі, які вже не потрібні і які ріжуть на стрічки.
Матеріалів зараз дуже багато, тому що речей зараз дуже багато, і перебираєш часто речі, і в яких не ходиш, і ми передаємо нашій бабусі, бабуся робить одне чудо, а дочка вже інше. Вона просто ріже ножничками це і, і нав'яже.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Скулин Ковельського району для новин на часі.
Волинська збірна була однією з найчисельніших серед дев'ятнадцяти делегацій України. До складу команди увійшли дванадцять спортсменів вікової категорії від десяти до п'ятнадцяти років, серед яких дев'ятеро з Луцька і троє з Ковеля. Як каже тренер Олег Галій, серед учасників були як досвідчені спортсмени, так і новачки, але кожен виступив достойно.
Діти гарно виступили, здобули тридцять п'ять медалей, з них двадцять дві золоті, десять срібних, три бронзові. Виступали на дистанціях двісті комплекс, п'ятдесят метрів вільний стиль на спині, п'ятдесят брас, сто вільний стиль, сто брас, сто на спині. Виграють <laughs> перші місця, призові місця на Україні, так що, я думаю, діти задоволені.
Першим фінішував на різних трьох дистанціях Станіслав Уса. Хлопець має вади зору, проте це не було для нього перешкодою стати триразовим чемпіоном.
Я зайняв три перших місця на дистанції двісті метрів комплексне плавання, п'ятдесят метрів брас та сто метрів брасом. Класна електроніка була, бортики ще тільки що касались, дуже класно все було. Я їхав за перемогу, хотів виграти, але ще я хотів подивитися, як пливуть інші суперники, позмагатися. Я вважаю, що кожна людина має вміти плавати, бо це забезпечить дальшу безпеку в житті. Ну і як вид спорту ще теж.
одинадцятирічний Сашко п'ять років займається плаванням. Не вперше бере участь у таких змаганнях. Минулого разу виборов три медалі, а цьогоріч додав до своєї скарбнички нагород іще три. Хоча, як зізнається, не зміг показати свій кращий час у запливах.
Я, на жаль, захворів якраз перед змаганнями, то цей, ну, не зміг. В моїй групі були дуже складні суперники, то мені дуже було важко показати свій час. Мене підтримують батьки, вони хочуть, щоб я далі займався плаванням.
Гордиться успіхом свого сина і Олександр Матвійчук. З народження у хлопчика є вада, відсутнє праве передпліччя та кисть. Тому, аби забезпечити якісний фізичний розвиток, віддали на плавання.
Плавання порекомендували для реабілітації в загальному, коли йому десь було п'ять років.
А потім дуже швидко навчився плавати і вирішили цей напрямок взяти.
Задоволені цими заняттями?
Я да, він теж.
Цього разу вдалося досягнути третій дорослий, друге, ще друге місце і третє. Наступного року спробую перше місце здолати.
Цього разу діти мали можливість позмагатись у чудових умовах та відпочити, адже спартакіада тривала на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру в Карпатах. Тут відкрили новий сучасний басейн, спеціально обладнаний для дітей та людей з інвалідністю, ділиться директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Андрій Рожок.
Високогір'я вісімсот метрів над рівнем моря, унікальні природні умови, що дозволяє нашим спортсменам, паралімпійцям і дефлімпійцям показувати чудові результати. В нас в цих змаганнях приймали участь дітки в чотирьох нозологіях: вади розумово-фізичного розвитку, опорно-руховий апарат, порушення зору і порушення слуху.
Спортивний захід проводиться з метою підтримки дітей з інвалідністю та розвитку їхніх фізичних можливостей. Юні спортсмени з радістю беруть участь у таких змаганнях. І саме вони згодом стають основою паралімпійської збірної та захищають честь України на світових першостях.
Дякуємо З С У за можливість тренуватися та змагатися.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У французькому місті Тулуза відгриміло свято культур мов світу. Дійство провели вже у тридцять третє, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цьогоріч на святі було представлено сімдесят країн світу. Люди з Європи, Азії, Африки презентували свою мову і культуру, пісні, танці і книги. Кожна країна показала, чим найбільше пишається. Не обійшлось і без червоної калини.
Зажурилася, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо.
Кошти, які українська делегація зібрала на ярмарку, передадуть на потреби зе ес у, а також закуплять матеріали для захисних сіток. На сцені ж під відкритим небом українські танці представили школярі з Києва, а бандуристка заспівала щемливих народних пісень. Іноземці теж не могли втриматись, аби не заспівати українською чи висловити слова підтримки.
У місті Дармштадт є організація, яка називається «Україна», е, скорочення від е, Україна та Дармштадт. Е, Дівчата займаються вже від початку війни е, підтримкою, волонтерством, ем, збирають гроші кожної суботи о десятій тридцять відбувається демонстрація, де продають різні смаколики, де е, роблять завжди промови. І е, гроші, які збирають, донатяться, і за них купують ем, автівки, які йдуть на фронт. Вже більше, мені здається, тринадцяти чи вісімнадцяти автівок було куплено і передано. І е, кожної суботи, в будь-яку погоду, в будь-який е, час завжди є хтось, іноді е, всього декілька людей збирається, іноді, іноді сто, двісті.
Ми з вами і хочемо, щоб швидше настав мир.
Мир придет.
п'ятого червня по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, дощитиме. На заході країни прогнозують дощ по всій території, окрім Буковини. Вночі температура дванадцять-п'ятнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти п'яти. На сході країни хмарно з проясненнями. У Дніпрі очікують дощ. Вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять три. Північ країни похмуро, на Житомирщині з дощем. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. На півдні країни очікується дощова погода, лише у Криму буде сонячно. Вдень температура двадцять вісім тридцять два, вночі сімнадцять вісімнадцять. У центральній частині малохмарно. На Хмельниччині все ж дощитиме. Вночі температура дванадцять сімнадцять, вдень двадцять двадцять дев'ять.